Добрий день, шановні глядачі. Добрий день, Марія.
Всім привіт! Привіт, Вадим.
Ми сьогодні зібрались для того, щоб поговорити про таку актуальну і нагальну тему, але трошки незручну, тому її витісняють так десь із свідомості, про неї мало говорять, мало її вивчають, і вона стає дещо такою засвідомою. І оскільки ми аналітичні психологи, то ми якраз і займаємося тим, що усвідомлюємо те, що знаходиться за свідомістю, та, і трошки зменшуємо напруження у несвідомому. Та. І це тема кохання і зради. Та. Так що дуже багато є як і страждань від цього, там, та, але не тільки там, та, що на, при дослідженні можна виявити що і деякі ресурси в цьому.
Так, дійсно, і навіть зараз в умовах війни це може ця тема і взагалі так, та, і розгляд її, дослідження може якось бути ніби не на часі, але я думаю про те, що як і попередньо в умовах коронавірусу, і зараз в умовах війни, там відносини, так, сім'ї, відносини в сім'ях, так, вони ніби зараз під впливом дуже великої кризи, і не всі відносини витримують.
Mm.
І дуже ця тема може бути зараз дуже актуальною, тому що через ідею і такий процес, чи взагалі явище зради, може якось відреаговуватись, якась, якийсь певний біль, травми, чи те, що відбувається, ну, з кожною людиною. І це, якщо ми дивимося на це, на це явище як щось негативне, ніби що, щось, як, яке руйнує, так, там, якийсь безпечний простір відносин. Але при цьому ми можемо там дивитися на це також більш глибше, так, окрім там ідеї там, певної травмованості, так, а те, що з боку точки зору, наприклад, юнгіанської аналітичної психології, так, про якусь ідею, що е, в процесі зради ніби людина, її психіка, вона намагається отримати якусь певну там для себе єднання. Так, ті проекції, які ми переносимо на інших людей, що, наприклад, людина бачить та хоче отримати, коли вона зраджує своєму партнеру, так, чи, чи партнерці, то це все не завжди каже, так, про те, що це є якась певна травма, травматизація, так, відреагування, а там, наприклад, якась ідея певної там незрілості і бажання людини отримати цю цілісність. І тоді в будь-якому разі це теж ідея про те, що людина хоче бути цілою, так, і ну, такий, якийсь такий потяг, який зрозумілий, <laughs> я думаю, аналітикам або всім людям, які просто вивчають психологію, філософію і взагалі людську душу.
Так, наприклад, зазвичай уявлення про зраду – це такий комплекс асоціацій з самим словом зрада. Так? Так, ви можете зосередитись так на собі і пошукати у собі, які асоціації виникають із словом зрада. Зазвичай це такі негативні слова, це як обман, це розлучення, це щось, якесь руйнування, розчарування та і так далі. І а, таке бачення, а, воно одразу реагує, коли на, з'являється інформація про зраду, одразу є відношення от до цього комплексу асоціацій, який дещо відрізняється від дійсності, бо дійсність, вона тут дещо складніша. Ми намагаємося трошки відійти від реакції на цей комплекс асоціацій, трошки дослідити дійсність для того, щоб краще розуміти, що відбувається, і з того, що відбувається, отримувати ресурс та або розуміти, як цьому запобігати.
Так, і тоді з одного боку ми можемо думати, ну, про дослідження цієї теми, так, якось е, обходження з нею, так, як з одного боку допомога всім тим людям, які, е, яких торкнулася ця проблема, так, бо зараз там е, дуже багато розлучень, так, коли там хтось із партнерів на війні, так, військовий чи військова, а інша людина, вона цивільна, і на кожного з цих людей накладається, ну, дуже багато складнощів, і кожен з них може отримати певну травму для себе. І тоді е, така можливість якось відреагувати чи якось ніби попіклуватися про себе через зраду може бути зрозумілою, але може бути не досить екологічною для кожного з партнерів і загалом для їх там, пари, так, для цих відносин. І це одна ситуація, або якщо ми кажемо про тих людей, які е, цивільні, так, і в яких теж виникають е, там, це явище, вони стикаються там зі зрадою, так, це теж може розглядатися, так, як, наприклад, ось там про те, що я говорила теж вже так сьогодні, що таке намагання ніби отримати якусь цілісність. І я думаю про те, що зараз ми намагаємося будувати таке свідоме суспільство і якість життя кожного окремого громадянина нашої країни, так, воно формує там пару, так, малу якусь групу, велику, і що, ну, призводить до якоїсь взагалі якісті життя нашого суспільства. Я думаю, що це теж важливо, так, це теж, ну, дуже важливо зараз і що може бути на часі.
Так, і досліджуючи от це питання, ми виявили, що зазвичай навіть проблемою є не сама зрада, а зрада є таким як способом або навіть, ну, скоріше спробою вирішувати якісь інші проблеми, які знаходяться глибше, які важко зрозуміти, які важко задовольнити. А зрада, вона ніби так обіцяє вирішення цих проблем. Там, та, і коли ми почали розбирати так кожен випадок, то прийшли до того, що в принципі можна було уникнути зради, якщо б, наприклад, заздалегідь вирішувати ці питання, задовольняти ці потреби ну, іншими способами, які саме вирішують цю проблему, а не створюють уявлення або створюють відчуття, що проблема вирішена.
Так, і або, наприклад, інший такий, так, знову як полюс, ніби так, цього явища, так, це про те, що, наприклад, Юнг, так, його відносини з його коханками, так, і як це було і в іншому стані суспільства, так, і в інших обставинах, і незважаючи на те, що він був там аналітиком, ну і, звісно, ті, і та інформація, яка в нас є, там, від його біографів, так, від його якихось записів, так, від того, як він про це так, відгукувався. Ми теж можемо думати так, про такий більш глибший рівень цього явища, так, і чому воно виникає, і чому важливо ну, з цим, якщо не буде, то просто це досліджувати. Я думаю, що кожен, хто там зараз дивиться це відео, якщо сам не стикався з, ну, з цим явищем, то, можливо, хтось із його знайомих чи з родичів все ж стикався. І тоді ми кажемо про те, що це певною мірою є те, що існує в будь-якому, в будь-якому, на будь-якому часі, так? І не тільки в умовах яких кри-, якихось кризових станів. Так? І тому я думаю, що це важливо, може бути важливо, так, досліджувати, читати, дивитися, можливо, говорити про це. Так? Бо це ніби так розширює взагалі це явище, бо воно є і нікуди не, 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 не дінеться, мені здається. Так? Бо існують різні люди, різні ситуації, різні характери, характери і таке інше. І ми просто пропонуємо якось так ось це досліджувати, так, якщо когось також, як нас, зацікавило це явище, або навіть є якісь певні складнощі чи проблеми, то це той простір, в якому це, куди це можна приносити, так, досліджувати і, можливо, змінювати.
Так, ми так, спостерігаючи за цими процесами, побачили, що глибинне дослідження особистісної ситуації призводить до змін у такий бік покращення. І в тому випадку, якщо проблема зради вже якимось чимось чином торкнулася та життя особистості, і або якщо такого не було, то як сприяє запобіганню, та, тому що таке глибинне дослідження воно як мінімізує та оцей таку або потребу, або такий варіант, як зрада, та просто у ній, як у такій, відпадає необхідність, та, і о, знаходяться набагато більші творчі такі рішення, які нам навпаки покращують життя, а не погіршують його.
Ну і отже, можна просто так, ніби так зараз намалювати так певний, певний там план, так, про те, що ми сьогодні говорили, так, що ми там пропонуємо. В подальшому це можливість е, так, якось для себе спочатку зрозуміти, для чого, чому в вашому житті, чи в житті інших людей, але вас це цікавить, з'явилося, так, це явище, навіщо воно, і так ніби що з цим робити, бо для кожного окремого випадку це, звісно, кожне окреме рішення. Так, як і якщо це стосується якоїсь травми, так, це можливість якось по-іншому обходитись зі своїми болючими місцями, так, так само, як що це просто можливість якось бути більш цілісним чи цілісною, так, це теж е, може бути вирішено, наприклад, інакшим шляхом або таким, як воно вже є, але з певною такою ідеєю спостереження і збору цієї інформації, цих образів для того, щоб вони ну, залишалися в полі символічного. Ну, це тим, чим займається юнгіанська аналітична психологія, чим займаємося ми з Вадимом, так і пропонуємо всім бажаючим приєднатися до нас.